Доброго дня, шановні Лесині люди! В ефірі дайджест новин Університету Лесі Українки. У студії Тетяна Шевцова. З 1 по 11 жовтня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбувся благодійний ярмарковий марафон. Факультети, інститути й коледж технологій бізнесу та права організували локації, на яких частували присутніх смаколиками, проводили аукціони та інші атракції. Спільними зусиллями вдалося зібрати 399 405 гривень. Окрім цього, працівники університету перерахували на потреби Збройних сил України одноденний заробіток. За зібрані кошти буде придбано необхідне для наших військових відповідно до їхніх запитів. Про це університет додатково прозвітує на своїх сторінках. Найкращі спортсмени, студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки, взяли участь у 19-й літній універсіаді України. Зрештою, наші спортсмени вибороли почесне друге місце серед закладів вищої освіти другої категорії та восьме загальнокомандне місце серед усіх закладів вищої освіти України. На медичному факультеті відбувся День відкритих дверей. Учні з різних шкіл області мали змогу ознайомитися з особливостями навчання на медичному факультеті, відвідати екскурсії та майстер-класи, поспілкуватися з викладачами та студентами. Також на медфаці відбулась і кава з ректором. На неформальну зустріч з Анатолієм Цьосом завітали декілька десятків школярів, студентів та працівників закладів вищої освіти. Захід відбувся у теплій атмосфері, присутні обмінювалися думками щодо навчального процесу, дозвілля та інших особливостей студентського життя. 9 жовтня в університеті відбулася зустріч з українською письменницею, ілюстраторкою, сценаристкою, викладачкою кінодраматургії Іреною Роздобудько. Під час заходу йшлося про літературу, кінематограф та культуру. Ірена Роздобудько розповіла, що дуже цінує комунікацію з молодим поколінням. На базі університету відбувся обласний турнір юних журналістів імені Івана Корсака. На факультеті філології та журналістики відбувся обласний турнір юних журналістів імені Івана Корсака, який традиційно організовує Волинська обласна мала академія наук. 9 жовтня майбутні акули пера зі всієї області змагалися за звання найкращих. 8 жовтня до Волинського національного університету імені Лесі Українки завітала Лариса Івшина, заслужений журналіст України, головна редакторка газети «День», почесний професор Волинського національного університету імені Лесі Українки. Лариса Олексіївна є професором кафедри соціальних комунікацій, яка є випусковою для спеціальності 061 «Журналістика» у Волинському університеті.
Її візит став важливою подією для університетської спільноти, особливо для студентів факультету філології та журналістики. Окрім цього, Лариса Олексіївна зустрілася із ректором університету Анатолієм Цьосем та відвідала медичний факультет. Це не всі новини Лесиного вишу. Більше шукайте на сайті університету та на наших сторінках у соціальних мережах. Мирного неба та гарного настрою!